Закон третій. Приховуйте свої наміри. Більшість людей помилково вважають щирість та відкритість чеснотами на шляху до влади. Вони – розгорнуті книги, готові розповісти про свої плани, думки та наміри. Однак для тих, хто прагне впливу, така поведінка є самогубною. Суть закону – тримайте людей у невіданні, ніколи не розкриваючи своїх карт. Якщо ваші опоненти не знатимуть, що ви замислили, вони не зможуть підготувати захист. Заженіть їх у кут, напустіть туману, і коли вони зрозуміють ваші наміри, буде вже надто пізно. Мистецтво двозначності. Щоб приховати свою реальну мету, слід ввести людей в оману, використовуючи двозначні сигнали та удавану щирість. Якщо люди не можуть відрізнити справжнє від удаваного, вони не вгадають вашої мети. Найкращий приклад цього – історія Нінон де Ланкло, знаменитої французької куртизанки, яка навчала маркіза де Севіньє мистецтву спокушання. Її план вимагав непрямих дій. Маркіз мав удавати байдужість, спілкуватися як друг, а потім викликати ревнощі, з'являючись з іншими жінками. Графиня була заінтригована, насолоджувалася сум'яттям та ревнощами, оскільки будь-яке почуття краще, ніж нудьга. Вона йшла за маркізом, хоч і не знала, куди він її веде. Фатальна помилка сталася, коли маркіз відкинув план і імпульсивно розкрив намір, освідчившись у коханні. У ту ж мить гра скінчилася, його дії постали в новому світлі як підступні й потворні. Його щирість зруйнувала чари, а двері графині зачинилися назавжди. Стратегія протилежного маневру. У великій політиці цей закон дозволяє отримати владу через обман, що здається неможливим. Отто фон Бісмарк у тисяча вісімсот п'ятдесятому році прагнув війни з Австрією для об'єднання Німеччини, але знав, що пруська армія не готова. В той час, як парламент жадав бою, Бісмарк виступив з промовою за мир, вихваляючи Австрію. Цей вчинок ішов цілковито врозріз з його репутацією пристрасного патріота. Його опоненти та король були збиті з пантелику, повіривши, що він змінив погляди. Король, вдячний за підтримку миру, призначив Бісмарка міністром. Отримавши владу, Бісмарк швидко зміцнив військо, щоб згодом здійснити свій справжній намір – перемогти Австрію. Він успішно використав протилежний жест як ідеальне прикриття для своїх амбіцій.
Використання димової завіси. Навіть найкращі шахрайства потребують димової завіси, щоб відвернути увагу людей від справжніх цілей. Димова завіса – це щось знайоме, буденне або навіть шляхетне. Перше. Звична зовнішність. Шахрай «Жовтий хлопчик Вайл» успішно обдурив мільйонера Гізіла, використовуючи буденну бізнес-аферу, продаж мисливського будиночка, як прикриття для справжнього плану – інсценованого боксерського матчу. Гізіл був настільки зосереджений на бізнес-махінації, що його підозри були присиплені, і він не помітив очевидних ознак шахрайства. Друге. Лестови для параноїка. Правитель Хайле Селасія обдурив обажного воєначальника Бальчу. Бальча підозрював пастку на бенкеті, тому Селасія посилив ці підозри, дозволивши Бальчі прийти з шістьмастами охоронцями і надавши йому всілякі почесті. Ця димова завіса Лестови змусила Бальчу відчувати повний контроль, тоді як армія Селасія в цей час обходила його табір і, скуповуючи зброю, роззброювала його десятитисячне військо без жодного пострілу. Найкращі інструменти приховування. Непроникне обличчя. Найпростіша форма димової завіси – вираз обличчя. За безвиразною, банальною зовнішністю можна приховувати будь-яке бузовірство. Франклін Делано Рузвельт та барон Джеймс Ротшильди досконало володіли цим мистецтвом, маскуючи свої справжні думки привітними усмішками і невиразним виглядом. Талейран мав обличчя, яке, за словами Стендаля, ніяк не можна було вважати його барометром. Хенрі Кісинджер за столом переговорів своїм монотонним голосом і нескінченним переліком деталей доводив опонентів до сліз. Коли їхні очі скляніли від нудьги, він раптом ошелешував їх сміливими вимогами, захоплюючи зненацька. Шляхетний жест. Люди легко вірять у шляхетні вчинки, оскільки це приємно. Шляхетний жест стає ідеальною димовою завісою. Арт-дилер Джозеф Дювін допоміг створити Національну галерею мистецтва, що виглядало як акт благодійності. Насправді це дозволило його клієнтам уникнути податків, звільнити місце на стінах для нових картин і спровокувати зростання цін на ринку. Створення патерну. Послідовність дій, які змушують жертву очікувати, що ви будете чинити так і надалі, створює потужну оману. Грабіжник Джей Гульд кілька разів продавав свою компанію конкурентам Western Union за великі гроші, формуючи патерн вигідного продажу. Коли Western Union очікували чергового продажу, Гульд натомість розпочав війну за поглинання і врешті здобув повний контроль над компанією.
Мімікрія. Мімікрія – це простий трюк, де ви зливаєтеся з оточенням, щоб не викликати підозр. Під час холодної війни британські чиновники-шпигуни, які передавали секретні дані радянам, роками залишалися невикритими, бо були своїми людьми, прекрасно вписувалися в середовище своїх колег. Що краще ви мімікруєте, то менше підозр викликаєте, і то легше вам приховувати наміри. Заключні поради та зворотній бік. Пам'ятайте, потрібна терпіння та покора, щоб притлумити яскраві барви і надягти маску непомітності. Врешті-решт, овеча шкура дозволяє лису пройти до куратника. Зворотній бік закону. Якщо ви вже маєте репутацію дурисвита, димова завіса не спрацює. З часом стає все важче маскувати підступність. У такому разі краще все відзнати і здаватися чесним. Як Пініас Тейлор Барнум, король обману дев'ятнадцятого століття, який перестав приховувати свої трюки і навіть описав їх у автобіографії. Його любили саме за те, що він визнавав, що світ хоче обманюватися. Іноді також доцільним є яскравий і виразний жест, як шоу шарлатанів вісімнадцятого століття, але він швидко викликає підозри і втому публіки. Владні люди з невиразною зовнішністю, Талейрани, Ротшильди, Кісинджери, можуть практикувати свої обмани до віку на тому самому місці, оскільки їхні трюки рідко набридають і не викликають підозр.